Нагодуйте мене, зогрійте, підійміть з очей моїх перевесла побляклих вій. Ви налякаєте мене крихтою хліба, а я вас бліддю своїх повік. Я північний муругий вовк, владар безмежних сухих степів. Я підковою спеки весь хліб потовк і вночі над мерцями вив. Я завернувся в подерту ковдру, мов римський патрицій у тогу, і мені страшно зимно в ноги. О, сонце, я хочу потертися спиною об твоє гаряче обличчя, і мого подиху холод дійде до самого серця і глибше. Я завернувся в подерту ковдру, мов римський патрицій у тогу, я владар всесвітній. Голод.